Сьогодні я розповім вам про динопарк на Буковині. Поїхали! Тут є багато динозаврів, такі як стегозавр, тірекс, диплодок. А ще є тварини, які раніше були величезні, точніше комахи, наприклад, як оцей милий паучок. У кожного динозавра є свій механізм. Деякі двигають хвостом, деякі головою, деякі ртом, і всі з них балакають, точніше ричать, або навіть розмовляють на своїй динозавричій мові. Мені сподобалося дивитися на всіх їх. В них дуже милі та добрі очі, хоча це неправда. Такі динозаври були насправді, але багато мільйонів років тому. Я навіть почула їх хор. Вони співали українські пісні. Але у цьому динопарку були не тільки динозаври, як я казала. Тут є великі комахи та тварини. Тут навіть був динозаврик, який щойно вилупився з яйця. Повернемося до великих комах, наприклад, як ось ця гусінь. Вони були справді великими і лячними. Оцей жук, який двигає лапками. Прикольно, скажіть. Тут навіть були великі метелики, які мені дуже сподобалися. І ще один динозаврик, який щойно вилупився з яйця. А ще у цьому кумедному місці є тварини, такі як оцей жахливий вовк, так, це його справжня назва, чи навіть отакі птахи. Дуже прикольні. Ще багато рептилій, такі як ягуани і птахи. Так, сови, які вміють балакати. Я вражена кількістю та качістю оцих усіх тварин чи навіть динозаврів. Мені вони дуже подобаються, але тут є не тільки вони, а ще й ковчег та навіть музей воскових фігур, який ми зараз з вами також завітаємо. А поки ми давайте ще подивимося на цих милих тваринок. Ну, вже скелети.
Ось ми і прийшли до того самого ковчегу. Тут є багато різних тварин, і для кожної є пара. Черепахи, два великих слона, два кумедні страуси, тато кенгуру і мама кенгуру з дитиною. Сильні носороги. Двоє. Трішки вонючі скунси. Ого, двогорбий верблюд.
Другий поверх. Олень.
Олені.
Смугасті зебри.
Мугайські зебри.
Білі.
Чорні. Ось ми і знайшли жіночку оленя.
Ого, великі!
Бегемот. Які великі білі ведмеді.
Аж мурахи по кожі починають бігти. А оцей один єдиний. Не знаю, може це.
Лось.
А може і ні. О-о-о, це мої улюблені тварини. Смугасті тигри. Ого, вони так грозно виглядають.
Ого, який страшний сіверний барс.
Ось ми є розділ з футболістами.
Тут дійшли до музею воскових фігур.
Навіть Кріштіану Роналдо є. Ого, це ж Марлін Монро у вселенній Гаррі Поттера, і це саме він.
А ось ми.
А ось його вчитель.
Ого, це Волдеморт?
О, тут ще було дуже багато різних воскових фігур. Навіть Ейнштейн, Леонардо да Вінчі. Даня, подивись, це твій улюблений Росомаха.
Ого, який страшний.
А ось і наш президент Володимир Зеленський. А ось і Байден. О, а це ж людина, яка створила Фейсбук. А ця людина створила Windows.
Ну ось.
Ми дійшли до кінця музею воскових фігур. І до кінця цього відео. Дякую за перегляд. Сподіваюся, що вам сподобалося.